Надзвичайно ароматна, така цукрова, молочна, супер. Ой, таким солодким пахне літом. Друзі, всіх вітаю на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук. У нас новий відеорецепт. Супер простий, супер сезонний в нашому випадку. Це солодка кукурудза. Всім дякую, хто дивиться наші відео, хто коментує, хто хоче бачити нові рецепти, ділиться своїми знаннями, як і ми з вами, і ставить вподобайки. Це допомагає наші відео поширити, їх бачить більше людей і користуються автоклавами та загалом процесом автоклавування. Кукурудза солодка, смачна, от той варіант, знаєте, коли куплялася просто з маселком, з сіллю, ми спробуємо зберегти ось ці всі смаки в, в баночці, в цій кукурудзі. Це все приготувати за допомогою нашого автоклава UTEHO. І е, спробуємо, який у нас вийшов результат, і чи варто воно уваги, чи ні. Тому поїхали! Супер простий рецепт. Що нам тут знадобиться? На три будемо в літрові баночки закривати, щоб зручно було виймати і загалом, щоб зараз не йшла одна кукурудзка на півлітрову баночку. Маємо сім качанів, я думаю, це буде дві-три баночки. Цукор, хоч навіть і кукурудза у нас солодка, я трішки для стабілізації та як каталізатор смаку додам цукор, сіль, горошок. Це залиємо це водичкою, трішки додамо олії, буде супер. В першу чергу чистимо нашу кукурудзу. Після того нашу кукурудзку нарізаємо на менші шайби. Надзвичайно ароматна, така цукрова, молочна, супер. Ви ж, до речі, можете залишити навіть ось таким цілим качанчиком. І якщо він поміщається в баночку, можливо, трішки обрізати, ось цілий так і засунути. Але тоді поміститься набагато менше. Ну, другий вже тут дуже важко засунути. До речі, нашу кукурудзу ми будемо готувати в автоклаві на паровому режимі. Ну, ось такі три баночки у нас вийшло. На одну баночку додаємо одну чайну ложку солі, Додаємо ж стільки ж цукру. Додаємо по одному лавровому листочку. Трішки перчику горошком. Додаємо трішки олійки. Кілька капель яблучного оцету. Та заливаємо це все водою. Ну і закриваємо наші баночки нашими твіст-кришками. Будемо відправляти в наш автоклав. Будемо відкручувати наш ніпель, на шаровий кран накручуємо паровий клапан та будемо готувати в паровому режимі. Загалом, які переваги при приготуванні? Ну, по-перше, ми використовуємо меншу кількість води для приготування. І, відповідно, наш автоклав виходить швидше на робочу температуру задану. Після того, як повітря гаряче виходить при даній температурі, клапан закривається і воно розпочинає готуватися на паровому режимі. Це відбувається близько того, коли набере десь дев'яносто градусів. Ну і швидший час приготування, швидше вистигання. Будемо виймати нашу кукурудзку. Кукурудзка має гарний жовтий відтінок, гарний сиропчик виглядає. Будемо куштувати. Ой, таким солодким пахне літом. Гарна, блискуча, ціленька. М-м. Вона дуже хрустка. Єдине, їй не вистачає солі. Супер. Вона не переварена, вона дуже соковита і супер-супер хрустка. Друзі, готуйте, надихайтеся. Дякую, хто дивився. І до нових відеорецептів на автоклаві. Всім пока!